Мене звати Вадим, місто Рівне. Займаюсь тим, що роблю людям масажі, тобто поправляю їх здоров'я. <laughs> Щоб моє життя було в гармонії з навколишнім світом, з природою. Тобто я мрію створити свою сім'ю, жити в світі, в якому люди цінують відносини один з одним. Мене турбувало запитання просто, для чого я в цьому світі, звідки я з'явився взагалі і хто я взагалі не знав. От, і запитання турбувало, для чого я, як себе реалізувати, головне. Я не міг просто жити нереалізованим. Так, я дуже, дуже багато перепробував всього в житті, дуже багато перипетій, різних також течій. Чому я зупинився на кабалі? Мене дуже вразило не сама там наука, не сама якась мудрость, а саме оці люди, які, ну, такі ж, як я, такі якби прості люди, які займаються цією наукою, просто я відчув, що в них відношення один до одного не такі, як в інших течіях. Самі знання, ну, воно просто цікаво. Ти читаєш книжку, тобі просто цікаво. Там і просто відчув своє знайомство з кабалою, коли почав знайомитися з іншими людьми. Просто родичі побачили, що ти не робиш те, що робив завжди. <laughs> Мабуть, це їх дуже, ну, смутило, чи як сказати. А зараз ніяких протиріч, зі всіма легко знаходжу спільну мову, з родичами, з близькими, просто з простими людьми не важко. Моє відношення змінилось до них, і за рахунок того, що вони відчули, що я змінився, вони також відчули, що нема нічого поганого в тому, чим ти займаєшся. Я просто розкрився <laughs> як квіточка. Думаю, сумніви насправді вони присутні будуть завжди. Тобто я не можу сказати людині не сумнівайся. І просто кожна людина повинна відчути всередині себе, що це дійсно те, що їй потрібно.